Все, ти хуй мене дістанеш, Філіп.
А як? А чо я, блядь, не можу туди?
На.
Пошел нахуй. Та сука.
Є.
Єбать.
ОМГ. Да, блядь, спочатку. А як так зробити, щоб не спочатку було?
А що, а там типу розвиток якийсь іде?
Ну, да, трошки складніші ці.
Бля.
Блядь! Трошки складніші локації далі йдуть.
Ну нічого, ми зараз нахуяримо.
А, блядь, то не я. Ай, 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 блядь. Сука. Сука, сука.
Сука. Оу!
Єбать, оце це отдача, блядь, така, чи що? Куди мене?
Я їбав, я не вийду.
Як я помер?
Бабах.
Я там взагалі не бачив, що відбулося.
Так скажи ще, охуєнно з Сашею получилось. Типу, вона в 8 ранку прийшла, поки ми доспали, вона тут поприбрала, потім ви сюди, вона туди, і вообще охуєнно.
Конечно. Да.
Я взагалі не бачив.
Я вообще ваху, як вона стрімерську так швидко прибрала. Бо я думав, що ми йдемо сюди з Дімою грати в ігри.
А я їй сказала, щоб там сильно вона завтра довго часу витрачає на це. Я сказала, щоб сильно там не з пилюкою на техніки не зайобалась, бо я думала, що компи будуть включені, їх виключати нельзя.
А. Ага.
Ну, я сказала, щоб вона не зайобалась пилюкою, вона десь поверхностно протерла, але не так, як обично.
А!
Єбать, як? Піздець, я вже думав, що виграю.
А! Блядь!
Та як ти забрав, блядь, піздець?
Пошел нахуй! А!
Покеда? Єба!
Не кажи гоп, поки не перескочиш. А!
Як, сука, ти забираєш у мене зброю, блядь?
Сука!
Як, єбать? Я... Піздець, я ще ні разу, по-моєму, не виграв.
Я думаю, це тому, що я айкос курю.
Блядь, надо знову починати курити. Нахуй я беру зброю, якщо все одно проіграю? Піздець.
Щоб я її міг забрати.
Мені не подобається оце грати з людьми, які багато грають в ігри. Кент, який був у мене, сосав жорстко, коли я з ним все грав.
Це я, знаєш, так все життя грав, то теж постійно все получалося, охуєнно, все заєбісь, а потім з Бабарехом познайомився.
<laughs> Він добре, да, грає?
Да, він, я якось, в нього теж цей прирожденний хист до відеоігр.
Ну що за хуйня, блядь?
З Бабурехом це завжди челендж. Єбать!
Що це, блядь?
Ай! Ай! Ай!
Та єбать його в рот. Я сьогодні не виграю. Одна перемога у мене всього.
От як цікаво працюють оці прям стички, коли ми хуяримось. Як воно вибирає, хто виграв?
Да, оце теж цікаво. Ебать, у мене що, водяний пістолет? Блядь. О, клас. Хай буде там. Ой-ой-ой, блядь!
Пізда!
<laughs>
Сука!
Easy, я реально нічого не робив вообще.
Easy. Даже нічого не робив.
Ну це на фарт рівень більше. Охуєнно?
О-оу.
Угу.
А, блядь!
Є, фух! Мене могли зараз заїбашить змії. <laughs> Блять. Так, який падає? А, це ще якось можна туди, типу, залізти.
О! О, блядь! Сука!
Є! А я, походу, чи пригнувся, чи що воно, типу.
А ти якраз між ними стояв.
Є.
Я сподівався, що прямо на платформу попаду. Ой, блядь, я чат зачитався.
Блять, блять.
А! Блядь, ніхуя собі.
Ну це, бать, як кунг-фу прям залетів. Дестроят. Чи через удари блять, убирається зброя, чи як? Ще я, до речі, ні разу свідомо не використовував блок тут.
Угу. Теж.
Ні, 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 ні.
Схавай.
Що це, блядь?
Боже, яка чиста підлога, як приємно ходити.
Що, звук пропав? А, ні, є. Конечно, блядь, yellow, сука. У мене сколько? У мене, я думаю, що 5. Десь в районі 5. Перемог. 6.
6. Ай.
Я думаю, що у ці стички, я думаю, що просто коли ми одночасно один одного, типа, хуярим, то воно, типа, цей, ну, як мінусуються удари.
Ой. Їбать, що зловив нахуй.
Ой, блядь, я про...
Пізда. Сука. Блядь. <laughs> Та пізда. Пошел да.
Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. <laughs> Ебать, тупо. Та коли ти, блядь, помреш, то заїбав.
Блядь, же палець болить.
Єбать, у тебе кардіо, нахуй. А!
Фух, блядь.
Камбекнувся.
Ай.
Та сосать.
Пізда.
Сейчас я, конечно, что-то не в ударі. О!
Нормально.
Клас.
Ой. Воно з'їжджається. Ай.
Ага.
Пізда, полетів. Я жовтий, Діма синій. Та блядь.
Ні, ні, фух.
Ще щось буде якесь. Чи ні? Воно щось так труситься, таке враження, що обірветься зараз. Да, воно обривається, блядь!
Є. Ну це зброєю можна обривати ці цепі.
Угу. Молодець.
Блять, їбать, я не жовтий, сука.
Дуже красиво вийшло. Та блядь! Допиздівся.
Так, а що тут за. Уй, блять. Блять. В сенсі. Почему ці закриті штуки?
Та пошел нахуй отсюда! Це моя дыра, блядь!
Та там всі закриті інші штуки. Там всі закриті.
Фух.
Спасибо, блядь. Як це достать?
А, он воно що.
Блядь, сука.
Це ти сам собі настріляв?
Та я собі, блядь, да, уїбав по це, я тобі хотів.
Ай.
Що ти не вмер? Тебе придавило. Я хотів, щоб ти упав. Пообстрілювати тебе.
Ай. Я хотів сніжинки ловити. Єбать.
А, воно ще да,
Єбать! Де я?
<laughs> Там, де надо.
Ау.
Ебать отдача ебанутая.
А патрони безкінечні?
Я думаю, що колись закінчуються, блядь, як і я. Ні, коли закінчуються патрони. Угу, окей, спасибо.
<laughs>
И, блядь, сейчас опять себе под ноги Сука, ну дебил.
Ой! Сука, ванус настріляв мені.
<laughs> Угу, полетела нахуй. Штучка. Да куда?
Та, блядь, муха якась літає. О, закінчились патрони.
Да почему? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, сука, иди нахуй, иди нахуй.
Ай!
Сука, блядь. Да, блядь. Блядь, я нихуя себе, ты прям четко попал.
<laughs>
Отстань, блядь, дура.
За темечко тебе кусає. Бля, треба. А, ладно, вже похуй. Треба було ставки якісь поставити, що в чаті поставили.
Та не-не-не, уже все, не надо. Ніякі ставки. Це надо було під час першої гри, я там був більше.
Угу. Ну, чи на початку другої. Ай.
Та блядь!
Пізда, з однієї піздюліни якось.
А у мене, наверное, і так уже було, типа, як ХП знято.
Єбать. Ай, та сука, задавило! Це що таке?
Хз.
Єбать. Ай.
Пізда!
Ай! Ай!
Куда?
Алло, блядь, почему? Що не так, блядь? Єбать! Я майже тебе вбив. Я точно кілька разів попав нормально.
Що це?
Не знаю. Блядь, та ти все одно виграєш, пиздец.
Ти з ножом?
Я не понимаю, що це таке, куди я улітаю? Я, по-моєму, вже брав нож, і він кудись чи улітає, блядь, з ножом, чи що, якийсь телепорт, блядь.
А! Ай! Ёб твою мать! А!
Фух. Так, ну зараз скажуть статистику, яку я не хочу читати.
Це разом з першим раундом, що да?
Да, це за все. <laughs> Сука, завали їбала ігра.
Треба, щоб хтось навчив синього ходити, він випав 21 раз.
Ну я ж синій. Тому хожу погано.
Ай.
Та йоб твою мать.
А, їбать, ти можеш направляти ці штуки, що?
А. Чи як вони? Ах ти, блядь, їбать! <laughs> Я про це не подумав.
О-оу.
Так, а що? Та пососи, як це так? Так, ну з лазерами я вже, по-моєму. Чи я не грав з лазерами, чи чуть-чуть грав. Я не пам'ятаю ці ігри.
Пизда. Пошел нахуй. Сука.
Клас. Отстань, блядь, дура. Та, блядь!
А що це таке?
Єбать, метеорити.
Це не ти, да, кидає?
Не-а.
Блять, тут би просто не здохнуть.
Ай!
Ця гра проти мене. Нічого, Філіп, я не тренуюсь. Блять!
<laughs> Ну це красиво було.
Я скоро вдома натренуюсь, і тобі пізда. Я думав, я сейчас поняв, типа, ну, короче, просчитал.
Думав, ідеальний тайм.
Да. Так, ну.
Ну, блядь, все. Все вистріляли.
Та ебать.
Що за бочки вони вибухають? Пізда!
<laughs> Ай-яй-яй, не-не-не, не надо. Блять, переверни оружие, дебіл.
А стіком крути.
Так, типа, він не поворачує, як мені надо.
Бля, це теж на бочках. О! За цю хуйню можна було зачепитись.
А, да?
Угу.
Блять, я думав, це цей. Декор.
Піздос! Піздос!
Блять, да, прям біля мене бочка взорвалась.
Це що за мостик? Нормальний? Ай! Ахуєть.
Та блять, сука. Та як, блять, я був вічно з оружием, як я помер?
Тут що?
Хуй знає.
Змії!
Отъебись, ебать, фу!
Клас. Тут теж, походу. Оце вони з цих бочок, да, випригували?
Да, я так розумію, що да. Ну, якщо зелене, то це змії, що на оружии, що на. Та їбать, ну не гони, не гони.
Блять! Суки! Суки! Суки!
Є! Oh no.
Я тупо отак от нахуй.
Єбать! Що там по часу, 20 хвилин пройшло, не знаєш?
Не знаю. Ай.
Та якого хуя?
А, це ти, блядь, сука, я тепер думав, що я синій.
Да, буває таке. Ой-ой-ой, блядь.
Угу. Ладно, не піду.
Стомпет. Угу. А вони підіймаються назад? А. Ой, ні, я долбойоб, а на що я туди? Я ж там потім отсюда не. А, да ні! А. О.
Ай!
Мгм.
Фух, оце була, блядь, передряга.
Як там?
Я поняв, коротше, треба, коли ми прям прямими ударами б'ємо, то воно йде в блоки. Треба пробувати за спину заходити там.
Ну да, я теж так намагаюся, але що то воно, блядь, пізда. Блядь, фух, фух, фух.
Ой, блядь, ой, блядь, ай, блядь! Сука. Хотів тебе уїбать.
Піздець, взяв, викинув.
Що це?
Сподіваюся, що ти сам помреш.
<laughs> Я чесно боявся цього. Та ні. Ні. О, це можливо Кирило?
Щас.